Показую останній раз для дітей, які виросли в памперсі. Оце це телефон. Ось такий шнур підключається. 220 вольт всовується 220 вольт. Подимається трубка, до вуха прикладається. І не тако, не тако, не тако, не тако, не тако, а ось тако. Отак. Бачите? Набираєте там 0, 60, 7 і пішло-поїхало. Якщо зайнято, нажимаєте цю кнопочку і обратно йде гудок, і ви знову набираєте там 0, 60 і пішло-поїхало. І якщо пішов гудок, трубку підіймаєте, кажете: "Алло, алло, алло". Все, ложимо за трубку, поговорили. Всім все понятно.